Модель швейцарського сиру – це спосіб побачити під час аналізу ризиків або розслідування аварій, чому всі померли. Ломтик сиру – це ваш шар безпеки. Дірка в сирі – це дірка у вашій безпеці. Коли дірки співпадають, ви отримуєте аварію. Я поясню на прикладах. Перший шар безпеки – це вичерпна інструкція, яка передбачає все на світі. Другий шар безпеки – це контроль кваліфікації вашого працівника. Третій шар безпеки – це обладнання, яке слідкує за своєю ж роботою. І четвертий шар безпеки – це керівник, який слідкує за оцим всім. Отже, уявім, сталася ситуація, яка не передбачена інструкцією. По ідеї, співробітник мусив помітити і відреагувати, але він заліпав в тіктоці. По ідеї, мусив спрацювати запобіжник, але останній раз його міняли ще коли Злюк Бобров показували по телевізору. І по ідеї за цим всім мусив слідкувати ваш керівник. Е, Будемо сподіватися, що так і було. Або ще приклад. Вам виписали рецепт, але з помилкою. Доза розрахована на шість коней, а у вас сорок кілограмів ваги, і це після Великодня. Око фармацевта вас ще ні за що не зачепилося, і він віддав вам ліки з таким дозуванням. Ви передаєте рецепт і ліки медсестрі, вона взагалі вам нічого не зобов'язана, вона проводить вас в операційну і просто передає рецепт лікарю. І по ідеї на цьому етапі лікар може помітити, що щось не так, або не помітити і внести дані в базу, в комп'ютер. І комп'ютер тоді вже видасть помилку. В кожній системі є дірки, це неминуче. Для того, щоб аварій не було, всі шари безпеки мусять працювати одночасно, а дірки не співпадати. Ось вам ще більш побутовий приклад на, на прикладі е, пожежі. У вас сталася пожежа, починаємо розбиратися. Застаріла проводка – це дірка. Не повитягали при, прилади з розеток – це дірка. Немає димдатчика – це дірка. Немає системи автоматичного пожежогасіння – дірка. Сім'я не навчена реагувати на пожежі – дірка. Пожежна не змогла проїхати через шлагбаум – дірка. Шлагбаум закритий на ключ, а ключ у баби Нюри, а Нюра в Іспанії. Цей ланцюжок із пункту призначення можна було розірвати в будь-який момент, але дірки співпали і ваша хата згоріла.